Ужгород спокійний, але не повільний. Малий за масштабом, великий за відчуттями. Тут легко не помічати поспіху. Замість нього спокійний темп і види на пагорби прямо з вікон вашої квартири. Чисте повітря, яке не треба шукати на вихідних, компактність, яка заощаджує ваш час щодня, і середовище, яке не втомлює. Тут немає потреби вибирати між природою та містом. Гори поруч, але й школа, робота чи улюблена кав'ярня теж недалеко. В Ужгороді легко дихати. Тут багато простору для родини, але достатньо й місця для ваших амбіцій. Це місто, в якому ви спокійно плануєте майбутнє. Саме тому ми постійно думаємо, як зробити його ще кращим. Турбуємося про середовище, обираємо найкращі рішення, створюємо місця, які зміцнюють любов до міста і комфорт для мешканців. Ужгород – це місто, де ви більше не шукаєте, куди їхати далі. Це місто, де ви знаходите причини залишитись. І ми поруч, щоб ці причини були завжди.